У сквері на вулиці Середньофонтанській за указівкою співробітників міської ради варварськи знищили дитячі атракціони. До редакції телеканалу «Круг» звернувся господар атракціонів, які майже 10 років радували маленьких одеситів. Більше про це знає Ксенія Тіора.
Робота цього чоловіка майже 10 років приносила радість маленьким одеситам. На цьому місці раніше був невеличкий парк атракціонів, куди у теплі пори роки приходили розважати своїх дітей батьки Приморського району. Та клієнтами цього дитячого міста були не лише вони. Сюди привозили дітей із інших районів та навіть міст України. В 2003 році Володимир Бурунов отримав дозвіл на встановлення атракціонів, які придбав за власний рахунок. До речі, ціна одного атракціону ще в ті роки складала близько 10 тисяч доларів. А покататись на одному з них коштувало дешевше, аніж в інших парках атракціонів. Були там й безкоштовні атракціони для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Так було до 2008 року, поки сквер не передали у власність КП «Міськзелентрест», каже чоловік. Тоді хазяїн атракціонів подовжив договір перебування на зеленій території.
Я, чувствуя того, что с нами не стали продлевать, Горзелентрест не стал продлевать договор, обратился во все инстанции. То есть послал, значит, письмо в Киев, именно в канцелярию президента, с просьбой разобраться и принять какие-то меры, оставить нас на этом или создать нам какую-то альтернативу размещения на рядом территории.
Та єдине місце у Приморському районі, де могли погойдатись на невеличких карусельках та атракціонах діти, вирішили прибрати. У квітні цього року комісія з благоустрою міста видала чоловікові припис про те, аби співробітники парку атракціонів покинули територію скверу протягом 10 днів, каже Володимир Бурунов.
После этого я обратился опять же повторно со всеми письмами в эти же инстанции. Вот. И не получив никаких ответов, ни положительных, ни отрицательных, 20 числа апреля месяца, значит, перед таким, как говорится, проводами, посягнув на наш комплекс, прибыл сюда заместитель городского головы Орловский и в вежливой форме оповестил меня, что мы должны немедленно в течение часа убрать оборудование. На что я ему ответил, что оборудование импортное, разборное, но в течение часа и мы не можем, не в состоянии это разобрать.
Тоді чоловік спробував довести до відома депутатів міської ради про те, що збираються зробити з його парком, і дізнатися щодо подальших перспектив. Коли чоловік повернувся, його чекала жахлива несподіванка.
Через 40 минут, прибыв с помощницей депутата на эту территорию, вот, я увидел такую картину, что ограждение, сетчатое аккуратное ограждение, которое простояло временное для того, чтобы в ночное время комплекс просто охранялся, не был Как говорится, поврежден, было полностью разрезано пилами по металлу. И опоры, и входные ворота, калитки, все было уничтожено, валялось в стороне. Детская железная дорога была полностью разрезана и валялась отброшенная в сторону. Паровоз с вагонами тоже лежал на боку. Вот. На аттракционе «Черепахи» находилось несколько человек, которые молотками разбивали опорные крепления для поворота черепах.
Володимир Бурунов каже, що йому показали непідписане рішення Одеської міської ради про демонтаж атракціонів, а співробітники правоохоронних органів, що були неподалік, ніяк не відреагували на таке варварське руйнування атракціонів, які не один рік приносили радість маленьким одеситам. Весь цей безлад і мародерство коїлось на очах городян, які прийшли сюди зі своїми дітьми.
Без слез это просто невозможно говорить. Это единственный центр, где можно было прийти с детем и просто покататься. Не было у тебя денег, хорошо, тебя могли просто покатать без них. Поэтому для меня это очень большая боль. Я катала здесь своего племянника и думала, что моя доченька будет тоже здесь кататься. Увы, к сожалению, нет.
Когда я увидела вот это все порушенное, мне просто стало больно, обидно за наших детей. Потому что поломать легко. Те, кто ломают, те, кто издают эти распоряжения, те, кто прогоняют людей вот с таких вот мест, которые хозяева, которые поддерживают территорию в чистоте, которые смотрят за своим вот, ну вот хозяйством, будем так говорить, которые думают о детках. Вот те, которые ломают, они явно о детях не думают. И те, кто это делают, у тех дети отдыхают не здесь, не на этих площадках.
Багато хто з одеситів виростив своїх дітей саме на цих атракціонах. А куди ж приходитимуть інші діти Приморського району? І хоча в Одесі є багато парків атракціонів, але таких, де дітей могли погойдати безкоштовно, якщо у їхніх батьків не було грошей, де ціни не були позамежними, мабуть, вже немає. Цікаво й те, що з'явиться на цьому місці, де майже 10 років отримували радість маленькі одесити. І який варвар захотів мати це місце? Залишається під питанням й те, хто поверне Володимирові Бурунову збитки від знищеного обладнання. Питань безліч, на які міські чиновники та безпосередньо пан Орловський навряд чи дадуть відповідь. До речі, саме за присутності Орловського сталося варварське знищення дитячого майданчика. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».